Шановні підписнички і гості мого каналу, вітаю вас. Хочу вам показати свої ділянки сої, які чекають погоди. Сьогодні у нас сонечко. Ну, вперше десь за тиждень появилося. І хочу я молотити оцю сою. Но хотіти і мати бажання — це одно, а то, що вона стебло м'яке, і хоч зранку був мороз, і зараз ніби сонце. Ну, м'яка вона, в руках м'яка. Не знаю, як ми маємо змолотити її сьогодні, не знаю. Може, чуть-чуть пізніше, під вечір, попробуємо таки змолотити. Соя, ну, чудесна. Бобиків хватає, це в нас пізній сорт. Вродила вона гарно, аж вилягла. Але гарно вродити — це собі одне. А попробуй ще її зібрати. Так що отаке от в мене чудо. Це в мене отут дві діляночки десь по 35 сотих, разом 70. І там вон ще далі видніється ще одна діляночка, тут на місці все. Але стручок ніби трошки підсох. Але, ну, не вибивається він, он мокрий він і все, мокрий. І соя влажності десь, мабуть, 23-25. М'яка вона. Тиснеться. 15 в нас листопада, молотимо сою. Соя пізня. Може, Бог дасть, домолотимо. Забиває, мокре воно все. Кум матюкається, але молоти, нема в нас другого виходу. Треба якось цей рік Божою поміччю добити. О, і вже думати, що ми маємо робити наступного. Закінчуємо ще одну діляночку. 2 дні в нас блиснуло сонечко, і сьогодні під вечір, я думаю, вже треба пробувати. Не висохла вона зовсім, ну, частково. Стебло трошки підсохло, а соя сама волога десь в районі 22. Ну що, будемо опять потихеньку сушити. У нас вже виходу немає. Будемо боротися.
Ось такі от наші жнива сої продовжуються. Пилюка в нас з'явилася сьогодні в кінці другого дня. Може, і соя трошки підсохла. Сьогодні у нас 16 листопада. Вчора вночі ми продовжували молотити. Намолотив я ще такі два прицепа. І зараз буду її розстеляти тоненьким слоєм і сушити. Волога десь 23, не така вже, як тая, що була страшно волога. Чуть-чуть вона сухіща, о, чуть-чуть чистіша, нема стільки болота. О, але вже й погоди в нас такої особої нема, тому буду розстеляти її ще тоншим слоєм і потихеньку будемо її колотити. Думаю, за місяць ми її підсушимо. Ще в нас залишилося домолотити 30 сотин.